Так, значить, дивимось. Дивимось на наступну ситуацію. Всім добрий день. Компресор LT100. Чи ЄПКУ FB2005. Ось що сталося. Тобто я вже вскривав для відео шотів чи шортів, як воно там правильно називається, я називаю відео шорти. Ті, що короткі, шоти. Значить, дивіться. <laughs> Ну тут я не знаю, як тут треба було той компресор експлуатувати, щоб ось така штука сталася. Ну це капець. А саме основне, що є всередині, <laughs> я не знаю, що вони тут заливали, чи то графітки напхали. <laughs> Ой. Ну, моє враження, я не знаю, чи це вже буде ремонтопридатний цей компресор. Бо всередині вже все перемололо. Ну, для наглядності, що це таке? Та то капець, ну я не знаю, що то таке. Як воно? Що це за масло? Ну, на запах таке собі. Тобто мед, і то він рідкіший. Я от без поняття, що це таке. І як це можна було так експлуатувати, хіба не чути. <laughs> Треба буде поспілкуватися з клієнтом, бо замовник приїжджав, казав, залишив компресор на 2 тижні, десь там по справах поїхав, приїжджає, каже, от така вже дупа сі стала. Це я ще також поспілкуюся, як так можна було компресора довести, що вони сюди шприцювали, заливали, чи це так масло зварилося, чи це якісь вони присадки нано давали, <laughs> щоб воно краще працювало. Тут шалений перегрів є, бачите? От тут це все від температури. Моє враження, моє поки що вангування говорить про те, що краще буде замінити повністю блок. Звичайно, це все прорахується, для клієнта зробляться розрахунки, обстеження. Ну, це капець. Як так? Цей вал, скільки? 40, навіть ні, чекайте, 30 з копійками, 38, якщо я не помиляюся. І щоб так його взяти, і ніхто не чув з працівників, що компресор стукає. Зараз тут хай двадцятка, в половину. В половину вал стисало, злизало, зжерло, блін, зішліфувало.
Ні, ну то таке відосик думав не знімати, думав щось лайтове. А я тільки взяв, за шківочок зловився, офігеть, дивлюся. А як розібрав, офігеть. Во. Вот та й таке во. А саме цікавіше мені це. О, що це за таке? Ну, чи вони реально якогось солідолу напхали сюди? Та я не думаю, що вже стільки в людини є. Не вистачає знань, що компресор масло заливається. Та зато я кажу, купуйте масло нормальне. Ну, в мене є також хороше масло. Клієнти беруть, не жаліють, італійські компресора заливають, довольні, щасливі, і всіх все працює. На маслі точно не економте. Масло і фільтра – це розходники, на цьому не потрібно економити. Бо будете мати ось такий результат. Залили хренове масло, маєте офігенний результат. Тут вже компресор все. Компресор вже не качає і гривень не заробляє. Так що таке. Добре, розбираю я далі. Мені от цікавенько. Добре, я розбираю далі, далі вам розкажу. Зателефоную до клієнта, поспілкуємося з обслуговуючим персоналом, хто туди що зашприцовував, куди зашприцовували, чи що за масло таке давали. Щоб таке сталося. А ще покажу оту всю той хаос всередині в компресорі. Шатун вліво, другий вниз. <laughs> Блін, я собі просто уявляю, як той бідака працював. Клапана, певно, там аж сині. Я ще зараз покажу поршня, кольца. Добре, розбираю це все. Хватає спілкуватися тут на камеру. Давайте зробимо якийсь результат, хоча б результат по обстеженню компресорного блоку. І хай клієнт дивиться, з ким він робить бізнес, з якими працівниками. Добре, працюємо. Ну, що скажете? Клапана. Ні один. Всі під заміну будуть. Якщо буде, звичайно, що ремонт. Дивіться.
О, у мене нема слів до того, щоб це якось ярко виразити без матів. Та то капець якийсь. Ну, зараз якось викрутки кусок ще візьму. Візьму ножа. Ще не знаю, як тут треба так експлуатувати. Ну реально. Офігеть. Ну тут. <laughs> Тут ще трошки краще. Ой, друга сторона. Друга сторона. Але бачите, я ще помітив є хон. А тут. Де тут циліндр затертий? Ну, це я все одно зараз знімем. Зараз будемо дивитися далі. Я думаю, це ще щось зараз буде цікавіше. Ну і як вам така картинка? Так, демонтаж виконав. Циліндри. Шатун. Майже цілий. Я думаю, приварю гайку, розріжу і буде працювати. От сюди. Цей, а цей взагалі ціленький ще. Бачите, він злетів з колінвала. Тут. А що в нас тут? Як картинка вам подобається? От такі до мене попадають компресора. Тут додати нічого. Тут все бачите. Все бачите. Прямо з перших рук, з перших уст, з перших кадрів. Ну, я ще такого оцього компресора, ну, чесно кажучи, не бачив. Це перший раз. Взагалі, перший раз до мене попадається так, щоб обірвало цей шатун. Ці шатуни ще, да, повело їх, та, втулки порозбивало, та посадки під колінвал, маю на увазі, на вкладиші розбило, чи посадки розбило під поршневий палець, там, де втулку вже виїло, вибило повністю і вже било по самому тілі верхньому шатуна, по верхній шийці. А отак ще не бачив. Мені інколи здається, що творець мені підкидає спеціально такі всякі завданнячка.
Трешові. От дуже багато, <laughs> дуже багато цікавого такого попадається. Та й таке. Ну, дивіться, тако, якщо по-простому кажучи, колінвал потрібно замінити. 4 шатуна потрібно замінити. Я тут бавитися не буду з тим, щоб дивитися, чи повело, не повело, їм всім фініш. Тобто все, там же не буде розмова йти ні про яку перпендикулярність. Тобто шатун буде кривий однозначно. Поршня, ну поршня як які, можливо, ще деякі вдасться врятувати, якщо ремонтувати. Циліндри. Ну, циліндри потрібно дивитися. Можливо, легенький хон спасе ще. Але сумніваюсь. Якщо вже будемо замінювати циліндри, ремонт буде нерентабельний, невигідні вкладення. Тобто це правильніше буде купити новий блок і забути про це чудо. <laughs> Чудо. Мені просто цікаво поговорити з тою людиною, яка експлуатує той компресор. Ну, блін. Так що... <laughs> Так що таке. Ну, стільки такого понакидати сюди. То я щось і сумніваюся, що так би масло заварив. Хоча... То, типу, як знаєте, як колись в селі сметану збивали в такій масляничці чи масничці. Масло, верніше, робили, о. От такий самий, певно, і тут ефект. Залили, а воно збивало, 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 гусло, гусло, гусло. І стало ось таке, як масло. Хто б трошки ще з тих 80-х років, то знає, як то в селі було, як в масничку заливали сметанку, збивали вверх-вниз, вверх-вниз, і було масло. Файне, смачне було масло, не то, що зараз фуфло продають нам. Фуфло їмо. І потім те саме, що нас нагодували, і те саме з наших уст вилітає в сторону інших людей. Людяності мінімум зараз є. Це печально. Ну, не про то я зараз, я трошки відходжу від теми, але що є, то є. Добре, далі вже продовжувати розбирати його не буду. Зараз накидаємо акт обстеження. Корпус, в принципі, я думаю, не повело ззаді. Хоча я ще краще гляну. Ще скину посадку, там, де задній підшипник іде. Ну, хто зна. Якщо ще корпус, то вже все.
Так що потрібно буде задню кришку скинути, вибити обойму з зовнішнього підшипника, глянути на самий корпус, задню частину його маю на увазі. Добре, ще, можливо, пару слів скажу, що там буде, чи буде, чи не буде ремонт. Та й все. Я працюю далі.